І новина для поціновувачів українського футболу. Ще один представник школи воротарів Полтавської «Ворскли» здійснив перехід до топового клубу. Дмитро Різник поставив свій підпис під п'ятирічною угодою з донецьким «Шахтарем», повідомляє офіційний сайт футбольного клубу «Ворскла». «Я залишаю у Полтаві частинку свого серця», сказав Дмитро Різник, від'їжджаючи з розташування команди у Туреччині. Вихованець нашої дитячо-юнацької школи пройшов усі етапи зростання у системі біло-зелених, ставши беззаперечним гравцем основи у «Ворсклі» та досягнувши рівня молодіжної та національної збірних України. Дмитро вже приєднався до своїх нових одноклубників у Варшаві. Там донеччани готуються до матчу Ліги Європи проти французького Ренна, що відбудеться 16 лютого. Умови особистої угоди воротаря сторонами не розголошуються, проте відомо, що це найдорожчий трансфер в історії клубу.
Ми дуже гордимося тим, що наша полтавська школа виховує таких достойних воротарів. Це вже другий воротар, якого ми виховували і передали в клуб, який дійсно вищий рангом, який грає в Лігі Європи, який має світовий клас, світовий статус. От і наші вихованці полтавського футболу, саме полтавські воротарі, будуть після Андрія П'ятова, Діма Різник буде представляти полтавську школу, захищати кольори донецького «Шахтаря».